Ще 4 машини вирушили до наших хлопців та дівчат на передову у межах ініціативи «1000 автомобілів свободи», цього разу із Золочівщини. Придбали автомобілі добродії із громадської організації «ФУНДАЦІЯ ШОПСЬКИХ». Нехай ці автомобілі допомагають воїнам впевненіше почуватися на бездоріжжі та сприяють поверненню українських територій.
Сьогодні маємо приємність долучитися до ініціативи «1000 автомобілів для перемоги». Сьогодні та подія, яка відбувається на Золочівщині, передаємо для Збройних сил України 4 автомобілі, які повністю пройшли технічний огляд, повністю готові для виконання поставлених задач. Так що будемо надіятися, що вони послужать добрим знаряддям для наших хлопців, для виконання поставлених задач і якомога швидше наближать нашу спільну перемогу. Хотів би ще теж подякувати усьому колективу, нашим партнерам за кордону. І тут Олександр Вікторовичу Рулько, який безпосередньо теж долучився до даної справи, забезпечив фарбування, технічний супровід автомобілів. Так що всім-всім спільно дякуємо.
Дуже приємно бути учасником такої приємної ініціативи Федора і Юлії Шопських і їхнього благодійного фонду. 4 класні авто сьогодні їдуть в військові частини для того, щоб допомагати здобувати перемогу. Дякую всім, хто долучився. Величезне дякую Збройним силам за перемоги, за стійкість і за віру в нашу державу. Величезне дякую економіці і фонду Шопських за те, що вони не тільки працюють заради того, щоб люди мали роботу і сплачували податки, і сплачують податки, але й допомагають Збройним силам кувати перемогу. Разом ми непереможні. Слава Україні!